А навіщо там селяни зібралися? І звідки у вас стільки всього нового?
А ми, кавун, це все купили, уявляєш собі.
Подивимося, що тут у нас. Ну, по-перше, це зупинка. Навіщо вони її купили, не розумію. В це село автобуси не ходять. Також тут є візок з супермаркету, ще один візок з сміттям.
Це не сміття, це листя.
Все одно не розумію, нащо воно вам. Також є якийсь програвач. Драбина, але вона достатньо маленька. Була б вище, я оцінив, а поки вона мені не подобається. Так, тут в нас різні тістечка, також є торт, а тут в нас солоденька вода.
Ну що, як тобі?
Якщо чесно, ніяк, нічого корисного не купили. Постривайте, а де ви взагалі гроші на все це взяли?
Ох, кавуне, це довга історія, точно хочеш її почути?
Ну, звичайно, мені і глядачам моїм також це цікаво. Тому давай вже розповідай.
Ну дивись, сьогодні вранці ми пішли у банк. Вітаю, чим я можу вам допомогти? Ой, знаєте, у вас такий гарний банк, все тут чисто, нам тут дуже подобається і, до речі, ми хотіли взяти у вас кредит. Кредит? Так, дуже добре, а на яку суму? Чим більше, тим краще. Зараз почекайте, перевірю вашу кредитну історію. А чого її перевіряти? Ми кредит ще ніколи не брали. Ага, ну тоді можу запропонувати вам тисячу гривень кредиту. Тисячу гривень на сім людей, ви що, знущаєтеся? Це дуже мало. Більше, на жаль, запропонувати не можу, така політика банку. Та що ви його слухаєте? Слухай, слухай мене сюди уважно. Зараз я тобі ногу зламаю, якщо гроші з сейфу не дістанеш. Не зрозумів, це жарт такий? Який ще жарт? Гроші на стіл, швидко. Вибачте, вибачте, це моє перше пограбування, просто я не знаю, що треба робити. Добре, добре, зараз я віддам вам всі гроші. Ось так в нас і з'явилися гроші на ці дуже необхідні речі.
Селяни, скажіть мені, будь ласка, ви що, божевільні? Як можна було пограбувати банк?
Ти що, історію погано чув? Кажу, вони нам хотіли дуже мало грошей дати.
Ох, я з них не можу, якщо чесно. Ви ж розумієте, що це взагалі незаконно.
Ну то й що, а ми, до речі, коли пограбували, швидко втекли.
Як ви не розумієте, що вас все одно відслідкують?
Слухай, кавуне, а нам тут телевізор нікуди поставити. Можеш, будь ласка, добути дерево, і ми зробимо з нього підставку.
Добути дерево, щоб зробити з нього підставку для телевізора? Ну добре, зараз зроблю. А ось нарешті, друзі, і ліс. Давайте виберемо якесь нормальне дерево. Почекайте, ну а там що, поліція стоїть? Достатньо, до речі, близько до нашого села. Ходімо, краще запитаємо, що вони тут роблять.
О, чоловіче, вітаємо, а ви тут не бачили, сім осіб проходило?
А я так розумію, ви їх шукаєте.
Так?
Деталі вам розповісти не можу, але так, ми їх зараз шукаємо, так що, ви їх бачили десь?
Ну, як вам сказати? А як ви взагалі тут опинилися? З чого ви взяли, що вони, наприклад, в цьому лісі?
Так камери повсюди стоять, ось, наприклад, навіть на дереві.
На якому ще дереві? Стоп, серйозно, камера? З яких пір у нашому лісі є камери?
Давно стоять, а ви що, не бачили?
Е, я ні, особисто не бачив. Слухайте, а з приводу а, ось тих людей, яких ви шукаєте?
Так, так, слухаю уважно.
Вони, здається, пішли в той бік. Тобто вам краще зараз а, повернути наліво і йти туди.
Дякую за співпрацю, ми поїхали.
Друзі, швидко, швидко повертаємося в село, поки в нас є зайвих дві-три хвилини. Хоча, можливо, навіть і менше.
Кавуна, ти чого без дерева? Ми як без дерева підставку зробимо для телевізора?
Вас же поліція шукає, яка ще підставка. Посадять вас за грати на років десять. І підставка вам вже не знадобиться.
Ну а що ти тоді пропонуєш зробити?
Слухайте, вас все одно знайдуть, тому краще здайтеся самі.
Ми здаватися не збираємося, це наша позиція, селяни ніколи не здаються.
Ех, селяни, селяни, ну добре, тоді я вже допоможу вам сховатися. Тому що якщо я їм не допоможу, їх точно знайдуть.
Дякую, Кавун, радий, що на тебе можна покластися.
Так, так, звичайно, поки я виберу місце, де вас краще заховати. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ось я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви, друзі, зробіть те ж саме.
Селяни, ідеальною ідеєю буде сховати вас у лісі.
Не хочу я у лісі, я хочу в селі ховатися.
Та що ж таке, тут сховатися майже немає де, хоча, друзі, я знаю, де можна. Беремо лопату і починаємо, друзі, копати прямо ось тут. Давайте спустимося нижче. Тепер беремо кайло і спускаємося ще нижче. І приблизно тут зараз зробимо для селянів кімнатку. Так, вона буде невеликою, тому що часу в нас залишилося на будівництво дуже мало. Але в ній вони зможуть просидіти, ну, хоча б півгодини або годину, поки поліцейські перевірять всю цю дільницю. Давайте стелю зробимо їм, звичайно, трохи вище, ось так. Ну і що ж, приблизно готово. Беремо драбину і ось таким чином, друзі, починаємо її, звичайно, ставити. Селяни, я вас чекаю, давайте швидше. Сюди, сюди, сюди.
Що вже, а речі куди складати?
З речима я сам розберуся, краще спускайтеся швидше.
Дякую, Кавун, тільки, будь ласка, прослідкуй за нашими.
Немає в мене часу на балачки. Давайте, друзі, ось таким чином їх закрили і все, їх точно ніхто не знайде. І поки поліції тут немає, давайте дійсно приберемо ось ці речі. Тому що по цим речам одразу можна буде сказати, що тут були селяни. Візок цей також прибираємо.
О, чоловічі, ви тут?
Не зрозумів, хто це там. Ого, скільки тут поліції. Так, так, це я О, ми з вами знову зустрілися.
А чому ж ви не сказали, що ви у селі живете?
Так цей, а навіщо мені про це казати? Живу і живу, що в цьому такого?
Якщо ви не проти, я задам вам декілька питань.
Задавайте хоч п'ять, хоч десять, неважливо.
Ви що, серйозно один живете в такому великому селі?
Ну, взагалі-то так, але я б не сказав, що воно велике. Наприклад, в тому будинку в мене туалет, в тому я миюся. Там в мене кухня, там в мене а, більярд.
А не було б логічніше це все зробити в одному будинку?
Ну, можливо, і було б логічно, але я це не зробив.
Після нашої останньої розмови ви бачили сім осіб?
А, ви про тих? Ні-ні-ні, я їх не бачив.
А що це у вас тут за речі такі дивні позаду?
А, та це я так, знаєте, знайшов на смітнику, ось роздивляюся.
Зрозуміло. Ну добре, якщо ви не проти, ми зараз ще з песиками перевіримо тут все.
З якими ще песиками?
З поліцейськими песиками, які дуже натреновані і допоможуть нам знайти злочинців, якщо вони, звичайно, тут є.
Ну, ну добре, добре, давайте. Тільки я зараз речі ось тут складу. Ну, знаєте, щоб вони не заважали. Ось тут візок покладу, а ще ось тут фарби покладу. Так, ще один візок в мене тут є. Тут місця багато, тому краще, а, нехай все це буде тут.
Ага, у цих злочинців гроші точно є з собою, і наші песики їх знайдуть.
Щось мені, друзі, це не подобається. О, дивіться, одна взагалі сюди йде. Так, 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 не треба, не треба тут ходити. Що ти там стрибаєш, відійди. Так, добре, давайте ще зараз візьмемо ось цю зупинку, а також драбину, також ось цю річ з тістечками. І також покладемо сюди. Давайте, друзі, та що ж таки зупинка занадто велика. Добре, ось сюди якось поставимо, а тут поставимо драбину, а тут тістечка готово. Фух, сподіваюся, песики не здогадаються, що селяни там. Тому що я зараз дійсно вже почав нервувати. Слухайте, друзі, а дійсно працює, бачите, вони вже сюди навіть не підходять. Мій план спрацював ідеально. Зараз поліцейські перевірять це все, проведуть свої всі перевірочки і потім звідси поїдуть. І можна вважати, що я захистив селян.
Ауч, ауч, та хто мені на ногу наступив? Прибери свою ногу від моєї, ти чого? Не зрозумів.
Та що ж таке, песики, навіщо ви тут зібралися? Поліцейські, поліцейські, не звертайте увагу, це в мене звук в телефоні просто був.
Я розумію, але, будь ласка, приберіть ці речі, мені треба дещо перевірити.
Ой, а я вже насправді втомився, якось <laughs> не хочеться, знаєте. Ось відпочину, а потім приберу. Селяни, робіть підкоп швидше.
Не питання, ми самі можемо їх переставити, якщо ви не проти.
Я проти, я проти.
Слухайте, ну нам треба це робити, або це робіть ви, або ми це зробимо.
Ех, ну добре, добре, зараз, зараз приберу. Ось так приберу. Так, а що краще першим прибрати? Як ви вважаєте, друзі, візок або, наприклад, ось цю драбину, або ось цю зупинку, я навіть не знаю.
А можна якось швидше, будь ласка?
Можна і швидше, Але тоді треба буде в першу чергу фарби, напевно, прибирати, що ви думаєте?
Чоловіче, ви якось дуже підозріло себе поводите.
Та не підозріло нічого, ось бачите, драбину, наприклад, прибрав. Так, що наступним? Я ось навіть не знаю, може оцей апарат з солоденькою водою, як ви гадаєте?
Ей, гукай всіх, зараз будемо тут самі прибирати.
Та добре, добре, я можу і швидко це зробити, якщо, звичайно, треба, друзі. Я намагався, я, я серйозно намагався, я вже не знаю, що можна зробити.
О, а це в нас тут хто такі?
Ого, я навіть не знав, що тут під будинком хтось живе, нічого собі.
Виходьте всі швидко. Поліцейський, якщо що, це взагалі була не моя ідея. Яка ще ідея, в якому сенсі?
Мовчи, мовчи, <clears throat> мовчи, я кажу тобі, мовчи.
Ну, пограбувати банк — це була не моя ідея.
Навіщо ж він зізнався, та що ж ти будеш робити? Ну все, тепер їм точно не допоможеш.
Хлопці, давайте їх у автівку і поїдемо у в'язницю.
Ну що ж, бувайте, селяни, був радий вас тут бачити, жити з вами, знімати з вами відео, але ви просто самі в цьому винні, ви самі потрапили в цю халепу.
І ти, до речі, поїдеш з нами.
Я? А з чого б це?
Ну, тому що ти покривав злодіїв.
А, так ви довести це не зможете. Вони могли самі тут вирити яму і сховатися, тому ви нічого не доведете.
Теж вірно, ну добре, селяни, давайте скоріше у автівку поїдемо.
Все, друзі, вони поїхали. І тепер в селі якось тихо і, якщо чесно, самотньо. Але, друзі, я поверну їх, чого б мені це не вартувало. А ось, друзі, я і прийшов. Ось в'язниця, у якій сидять селяни. Я взяв з собою тістечка, але не тільки для того, щоб нагодувати селян, а й в цілому подивитися на цю в'язницю, дізнатися, як я можу їх звідти дістати. Можна зайти, я тістечка хочу передати селянам.
Селянам, я не знаю, де вони, ну добре, проходь, тобі далі пояснять.
Так, проходимо, друзі, зараз подивимося. Ого, подивіться, друзі, скільки тут злочинців.
Ей, зелений, до нас хочеш приєднатися?
Е, ні, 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 не хочу, не хочу. Ого, яка в'язниця, нічого собі.
Так, так, ви до кого?
А сьогодні привозили сім селян. А можна подивитися на них, я їм тістечка приніс.
Тістечка і все, більше нічого немає.
Ні-ні-ні, кишені пусті, нічого немає, нічого пронести не збираюся сюди.
Ну тоді добре, вони на останньому поверсі.
Ага, на останньому поверсі. Ну добре, друзі, давайте піднімемося. Так, погано, що тут є камери, погано, що тут дуже багато поліції. Ви тільки не подивіться, друзі, на кожному поверсі, слухайте, почекайте, а мені сюди, селяни тут?
Так, так, проходьте далі.
Добре, зараз подивимося. Ух, скільки поліції, селяни! Селяни, серйозно ви? А чому, а чому вони саме в цій камері?
Це найзахищеніша камера, ну яка залишилася.
Та що ж таке, це погано. Селяни, як вам тут? Все нормально?
Кавун, нам наш новий одяг взагалі не подобається.
Розумію, розумію. Ну а що вже зробиш? Я ось вам тістечка приніс, тримайте, ось можете забирати це все вам.
Ти справді гадаєш, що ми зараз хочемо тістечка?
Ну, що є? Ой, друзі, ще й там камери, слухайте, це, це все дуже погано.
А знаєш, Кавуна, нам сказали, що за таку крадіжку нас посадять приблизно на десять років.
Та знаю, я знаю, як би їм допомогти. Ну добре, селяни, я на вас подивився, бувайте.
Ти що, з нами більше не побалакаєш?
Ні-ні, мені час йти. Так, добре, друзі, ходімо, ходімо. В мене, здається, з'явилася ідея. Як можна їх звідси дістати, але проблема, друзі, в тому, що там є бедрок. Ось тут я навіть не знаю, що робити. Тобто ця камера дійсно має такий серйозний захист. Добре, друзі, зараз підготую речі і все вам вже розповім. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я вже підготував речі. Також в мене є ось такий фургон, в який точно всі селяни влізуть. Зараз тільки його треба перепаркувати. Давайте сядемо і приблизно ось таким чином. Так, близько до в'язниці я на ньому під'їжджати спеціально не буду, тому що поліцейські, як ви розумієте, можуть щось запідозрити. А нам цього не треба. Ось тут за деревом його сховаємо, щоб його не було видно. І давайте взагалі покажу, що я тут підготував. А хоча давайте вже в процесі ви самі все це побачите. Тому що тут дуже багато цікавих речей, наприклад, ось цей гак, друзі. Ну ви просто будете в шоці. О, дивіться, дивіться, вже ніч наступає, це дуже добре для нас. Зараз дочекаємося ночі і почнеться. Але, друзі, в мене буде всього одна спроба. Якщо в мене не вийде, як ви розумієте, я також потраплю за грати. Чого б мені, звичайно, не дуже хотілося. І, до речі, друзі, поки я не почав звільняти селян, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, скільки вам років. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, скільки вам років. Мені дуже цікаво це дізнатись, тому обов'язково залишайте коментарі. А я зараз давайте вже нарешті візьму всі ці речі. Ось таким чином, так, друзі, в мене є ось така спеціальна балаклава, щоб, якщо що, мене не впізнали. А хоча мене можуть по одягу впізнати, але добре, друзі, не було часу готуватися, самі розумієте. Давайте підійдемо трохи ближче до цієї в'язниці і подумаємо, як би нам потрапити всередину. Тому що з ось цими речима нас точно не пропустять. Так, ага, я там бачу паркан, він достатньо високий, але дивіться, ми можемо по ось цій трубі його перестрибнути. Слухайте, а що це за труба? Може, це каналізація? Слухайте, так. Давайте зараз спробуємо якось за допомогою цього гака залізти на ось цю трубу. Головне, щоб мене не помітили. Так, друзі, давайте ось таким чином закидаємо щось не те, щось не те. Добре, добре, нічого страшного. А якщо, наприклад, встати, я не знаю, ось так. І приблизно ось таким чином. Опа, друзі, друзі, щось, щось вийшло. О, вау, це було дуже класно. Ви це тільки що бачили. Так, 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 так. Нам би подивитися, що це таке. Так, добре, в мене, друзі, дивіться, що є. Знищувач блоків, скажімо так. Таран.
Так, добре, давайте зараз спробуємо ось тут подивитися, що це в нас тут таке. Слухайте, це не каналізація. Так, друзі, точно це не каналізація, але що це? Добре, давайте обережненько подивимося. Слухайте, ну води тут немає. А я можу якось попасти у в'язницю? Ого, ага, не знаю. Тут ломати не хочу, тому що там вже може бути поліція. Нам все треба робити максимально тихо. Добре, піднімаємося. І як би знайти камеру селян? Так, бачите, тут ще й магма є, але ми можемо ось таким чином її обережненько перестрибнути. Так, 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 а це що за кімната така? Так, двері просто так не зламаєш, але я можу ось таким чином зробити. Так, дуже добре, що я взяв з собою цей прибор. Так, друзі, дивіться, тут є скло і я бачу в'язницю, тобто так, я на правильному шляху. Так, тут у нас вже якийсь лабіринт, якась, можливо, вентиляція. Мені треба якось у камеру селян попасти. Я навіть не знаю, як би мені це зробити. Так, незрозуміло, я просто по якимось лабіринтам зараз ходжу. І мене це, якщо чесно, засмучує.
Ех, ну що, давай пішли спати. Так, давай, все одно немає що тут робити.
Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Так, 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 це бедрок, і це означає, що це камера селян. Але проблема у тому, що я все одно так і не вирішив, як мені туди попасти. Тобто бедрок зламати неможливо. А як інакше можна попасти? Добре, давайте, якщо я вже тут, спробуємо щось зробити. Тихесенько ламаємо скло, падаємо. О, ого, де це я, де це я? Почекайте, мене можуть тут побачити. Так, поки ніхто не бачить, подивимося, друзі, вниз і... А, я зрозумів. Тобто, дивіться, якщо я зараз тут зламаю блок, я вже побачу селян. Але там стоять поліцейські, я це пам'ятаю. Нам все треба зробити інакше. Добре, давайте зламаємо спочатку тут блоки. Та що ж таке? І тут бедрок, друзі, я не розумію. А якщо, наприклад, ось тут. Ага. Слухайте, а як би мені тут пролізти? Давайте, давайте зараз спробуємо ось таким чином. Ось таким чином. О, друзі, вийшло! Вийшло, ви це тільки що бачили. Так, дуже навіть добре. Пролізти я зміг. А що, а що мені це дає? Так, давайте поставимо поки що ось тут блок, спустимося трохи нижче. Так, ще трохи нижче треба спуститися. І ось таким чином нічого не видно. Ага, тобто камера знаходиться вище. Добре, піднімаємося.
Кавун, кавун, це що ти?
Селяни, а ви що, мене чуєте?
Так, так, тільки будь більш тихіше, будь ласка. До речі, якщо що, поряд з нами поліцейських немає.
Ага, ну хоча б якась хороша новина, але секунду, друзі, нам спочатку треба зрозуміти, як ми будемо звідси тікати. Тобто, бачите, тут не всі драбини поставлені, тому давайте зараз ми їх поставимо ось таким чином, обережненько. І якщо що, куди ми виберемося? Ага, сюди. А звідси вже можна втікти назад. Я це зрозумів, тільки давайте ще ось тут драбину поставимо обережненько, ось тут і ось тут, готово. Так, а тепер ходімо вже до селян. Так, ось тут, ось тут блок, давайте, друзі, і ось таким чином. Дуже навіть добре, селяни сказали, що поряд з ними поліції немає. Друзі, сонце встає, все треба робити набагато-набагато швидше. Так, добре, якщо я ось тут зламаю, давайте подивимося. Знову бедрок. Так, друзі, знову бедрок. Так, зараз трохи спробуємо ось так от, ось так от пролізти. Так, друзі, часу взагалі немає. Зараз поліція буде а, прокидатися. Секунду, секунду, о, селяни!
Не кричи, не кричи, кавун.
Так, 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 почекай, почекай, зараз я ось тут зламаю. Все, давайте, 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 давайте нагору, тільки зараз я ось тут а, драбинки вам поставлю, виходьте. Піднімаємося, піднімаємося. Дивіться, тут вам треба ось таким чином обережно, обережно пролізти.
А далі, кавун, що робити далі?
А далі обережненько ось таким чином піднімайтеся до мене нагору, причому максимально швидко це робіть. А я поки подивлюся, як ми зможемо безпечно тут спуститися. Ух, друзі, безпечно, напевно, не вийде, хоча секунду, секунду, тут є вода. Якщо що, можна туди дострибнути.
Кавун, а ти впевнений, що це безпечно?
Не впевнений, але різниці зараз взагалі ніякої немає. Головне вибратися звідси.
Це поліція, всім залишатися на своїх місцях.
Ого, скільки їх, слухайте, стрибати вже точно не варіант.
Ми у пастці, кавун, ми просто у пастці.
Так, але є в мене один варіант, слухайте, друзі, а якщо, наприклад, тут розлити воду, я не знаю, куди ця вода нас приведе, але, селяни, всі стрибайте в неї.
Ти впевнений?
Так, впевнений, давай ходімо. Ось таким чином, а, а, фух, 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 друзі, ми, ми зараз дійсно знаходимося у каналізації. Але, як ви бачите, вона не працювала, тому що тут не було води. Так, а якщо ось тут викопати, не знаю, що тут буде. Так, давайте, давайте зараз подивимося. Селяни, ви там як, спускаєтеся або ні? Так, перший пішов, що там далі? Давайте, давайте, всі підходьте сюди до мене.
Зараз спускаємося, кавуне, спускаємося.
Так, ви поки спускайтеся, я швидесенько спробую тут щось вигадати. Так, а якщо сюди прокопати, нічого не зрозуміло. А якщо, наприклад, сюди нагору, давайте обережненько. О, подивимося, стоп, друзі, тут може бути небезпечно. Так, давайте один, секунду, два. О, так, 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 тихо, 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 тихо. Треба забудувати терміново.
Ти теж це чув? Щось чув, але я навіть не зрозумів, що це.
Тобто, якщо по такій траєкторії, ага, ага, все, друзі, нам треба зараз копати просто в бік. Приблизно, я не знаю, блоків п'ятсот шістсот. Кайла мені вистачить, тому я не хвилююся. Варіант з автівкою, як ви розумієте, вже точно не спрацює, вони її точно вже побачили. Тому єдиний наш шлях — це просто копати е, ось сюди і потім кудись виберемося. Фух, ну що ви йти можете?
Так, а автівки немає.
Немає в мене автівки, все. Розмову про неї закінчено. Бачите, друзі, в'язниця ось там, а ми тут. Тобто поліція зараз скоро буде і тут все перевіряти, тому нам краще йти у село. Я думаю, ми спокійнесенько зараз за декілька годин дійдемо. А ви, друзі, напишіть у коментарях, що нам взагалі робити далі. Чи повертатися нам в наше село, чи, можливо, знайти інше село. І жити там. Обов'язково напишіть про це у коментарях, це дуже важливо. Напевно, зараз знаєте що, краще просто сховатися у лісі і все. А потім, судячи з коментарів, будемо щось вирішувати. Ну ви, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.